Змагалися у ринзі, а ще бігли та донатили. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як виглядають активні парки та як наставник футбольного «Поділля» прокоментував гру із підопічними Мирона Маркевича. Вітаємо і стартуємо. Пенальті, яке змінило результат гри у восьмому турі чемпіонату України у першій лізі, Хмельницьке «Поділля» не змогло подужати нинішнього лідера групи А – Львівські Карпати. Першими відзначилися у грі підопічні Мирона Маркевича. Далі відповідь від подолян. Результативно поцілив у ворота Олександр Цибульник. За нічийного рахунку команди пішли на перерву. Гарячою на емоції виявилася друга половина матчу. На 62-й хвилині після призначеного пенальті у ворота ФК «Поділля» поцілив Павло Полегенько. Воротар хмельничан вгадав кут, але врятувати команду від голу не зміг. 2-1.
Десь були в нашому виконанні хороші атаки, в другий там нас прижали спочатку. Ну, це прикре пенальті, скажімо так. Да, ну, могли і відіграватись, було в кінці пару моментів, також біля чужої штрафної. Сильна команда, ну, якби не просто було стримувати атаки, важко було. Да, ну, то, що ми розбирали, в принципі, так і було. Ми старались більш, скажімо так, наситити середню лінію, більш плотно грати, але все одно де не встигали в деяких моментах за швидкістю гравців, не, скажімо, не було легко, не давалось нам легко ігра. Ну, то, що ми бачили, в принципі, то і сьогодні було на футбольному полі в, скажімо, в грі Карпат.
Наразі «Поділля» посідає восьме місце у турнірній таблиці. Цієї п'ятниці підопічні Віталія Костишина вдома прийматимуть Буковину. Наш майбутній суперник у крайньому турі із рахунком 1-0 обіграв волочиський агробізнес. Останні, до слова, цього тижня мірятимуться силами із Прикарпаттям. До слова, гравці цього клубу у восьмому турі розписали бойову нічию із Кам'янець-Подільським епіцентром. Підопічні ж Сергія Нагорняка готуються до протистояння із Нивою Бузова. Відбудеться воно 23 вересня. Майже 90 тисяч гривень задонатили хмельничани під час забігу «Братерство сталевих». Кошти збирали на потреби наших спецпризначенців. Реєструвалися на подію мешканці області як онлайн, так і безпосередньо на місці старту. Передувала благодійному забігу руханка. Усього, за інформацією організаторів, у спортивному заході взяли участь понад 500 активних краян. Долали дистанцію у дендропарку «Поділля».
Була дистанція 2 кілометри, яку може подолати будь-хто. Сьогодні навіть ви бачили, як долали дистанцію 2 кілометри маленькі діти. Тому, в принципі, сьогодні були і новачки, і більш підготовлені спортсмени. Ну, всім вдалося подолати, всі задоволені.
Всеукраїнський соціальний проєкт «Активні парки локації здорової України» завершує свої бігові мандри країною. Хмельницький став передостаннім містом, у якому усі бажаючі гуртом бігли 5 кілометрів та долучилися до скандинавської ходьби. Долали дистанцію в парку імені Михайла Чекмана. Хто взяв участь та як такі заходи прищеплюють любов до рухової активності? Про це далі.
3, 2, 1.
Після Тернополя Хмельницький обласний центр став 17-м за ліком, куди завітав всеукраїнський соціальний проєкт «Активні парки». В нашому місті бігова траса та маршрут для скандинавської ходьби пролягли доріжками парку імені Михайла Чекмана.
Перша наша мета – це залучення населення, всіх верств населення до рухової активності, тому що є певна проблематика насправді в українців, що не модно і не користується популярністю на сьогодні рухова активність і фізична культура для простих українців, які не спортсмени. У нас на сьогодні десь до 20% населення тільки займається. В Європі це 40 і більше, тобто набагато більше, ніж у нас, і там це як стиль життя, активний стиль життя. У нас трошки інші пріоритети.
Реєстрація на подію відбувалась напередодні у режимі онлайн. Хто не встиг, міг подати заявку на участь безпосередньо під час старту заходу. З-поміж учасників і школярі, і ветерани спорту.
Ми насправді беремо інтерв'ю всіх цікавих особистостей, яких бачимо на наших забігах, але з моєї пам'яті це Одеса, 95 років, бабуся пройшла скандинавською ходьбою 5 кілометрів. Ну, це показник, тому що на таких людей, по-перше, дожити 95 років це на сьогодні дуже складно. Але от вона показує, що рухова активність, здоровий спосіб життя дає можливість продовжити навіть роки свого життя.
Медалі отримали усі учасники, кубки, переможці та призери. З-поміж жінок першою 5 кілометрів пробігла хмельничанка Каріна Яструб. Найшвидшим серед чоловіків став харків'янин Максим Кустря. Нині чоловік проживає у Хмельницькому і саме тут, каже, розпочав свою бігову кар'єру.
Перший мій старт був взагалі в цьому році, це був забіг You Can More. І саме тоді я вступив в біговий клуб Iron Club і взагалі відкрив для себе такий вид спорту, як біг. А тому сьогодні це моя перша тумбочка, перше місце, тому я дуже задоволений. Забіг крутий, організація крута, траса зрозуміла, Допомагали на поворотах і так далі. Тому все чітко, ну, я задоволений.
Хмельницький бігову естафету передав Ужгороду. Саме це місто закриватиме легкоатлетичний сезон соціального проєкту «Активні парки». Натомість безкоштовні тренування, за словами керівника центру «Спорт для всіх», триватимуть. Зокрема, у Хмельницькому вони відбуваються в парку імені Михайла Чекмана щосереди та неділі.
Цього року, як ніколи, бігова спільнота долучилася до збору коштів. Це проводяться благодійні забіги на допомогу нашим Збройним силам України. Нещодавно ми провели і також Воля Фест. Це біг з перешкодами у нас був в місті Хмельницькому. Треба говорити про те, що вся Хмельниччина долучена максимально до проведення пробігів. Шепетівка, Кам'янець, інші тергромади. Дуже приємно, тому що ми не зупиняємося, ми продовжуємо рухатись. І як я вже казала, що спорт – це дійсно своєрідне психологічне розвантаження.
За словами представників всеукраїнської ініціативи «Активні парки», традицію забігів просто неба продовжать і наступного року, тож запрошують стежити за анонсами у соцмережах проєкту. Дорослі спортсмени у ринзі, діти на татамі. У Хмельницькому відбувся відкритий кубок міського голови з кікбоксингу «Іска». Старт у такому форматі дебютний. Долучилися до змагання 200 учасників. Крім хмельничан та внутрішньо переміщених осіб, це спортсмени з Вінницької, Тернопільської, Волинської областей та столиці. Тренери зізнаються, зараз для дітей спорт не лише можливість проявити себе, але й емоційно розвантажитись. Крім нагород, відзначили учасників в окремих номінаціях, як от «Краща техніка», «За волю до перемоги», «Кращий удар рукою та ногою». Нагадаємо, зал для занять кікбоксингом «Іска» у Хмельницькому відкрили торік, у грудні.
Кікбоксинг дуже цікавий, бо він має різні види контактів. І ці контакти дозволяють діткам, да, без травм йти до перемоги. На татамі всі версії, які мають дозований контакт, це semi-light, hard box. Він дуже споріднений з боксом, але там після кожного удару йде зупинка. У нас в ринзі представлено full, це саме такий популяризований стиль кікбоксинга. Так же само К1 і low.
Насправді мета дуже проста: відвлекти наших діток від тривог, від війни, від усього, що відбувається в країні. І такі заходи, вони зараз дуже-дуже потрібні для того, щоб весь світ бачив, що наш дух незламний.
7 на 7 у Хмельницькому стартували футбольні баталії на штучному полі. І вперше у форматі 6 гравців плюс воротар. Які турнірні завдання в дебютному розіграші преміум-ліги відкритого чемпіонату Хмельницького з футболу 7 на 7 ставлять перед собою команди? Ми запитали з перших вуст.
До футзалу та міні-футболу додали футбол у форматі 7 на 7. Заявки на участь у дебютному розіграші преміум-ліги відкритого чемпіонату Хмельницького подали 10 колективів. Розподілені вони на дві підгрупи.
Команди хочуть грати великим м'ячем. Ну, те, що в нас тут не вистачає в місті футболу, є така проблема, але є такий запит від них, що зробіть нам хоч якийсь різновид, аби могли згадати, що це, аби ноги не забували. Ну, тут якби і формат в тому, що 7 на 7, ну, тут досить місця, тут немає офсайдів, немає ліміту по замінах, тобто можна прийти, здорово провести час.
Матчі групового етапу, який складатиметься з 4 турів, відбуваються на стадіоні ліцею номер 11.
Немає явного аутсайдера тут, тому що дуже багато так, хто після жеребкування там деякі команди охрестив, сказав, ну як ви мовите, ви знаєте, але радує, що всі команди, вони намагаються підсилюватись, хтось більше, хтось менше, але навіть перший тур вони показали дуже класну конкурентну боротьбу, і тому тут буде дуже цікаво.
Два тури без поразок пройшли два клуби у підгрупі А – це МФК «Лідер Амор», Б – ФК «Зоря» Пирогівці.
Перша гра трішки була незвична. Дійсно, зовсім інший м'яч, трошки більший, трішки вище скаче, більше гравців, <laughs> більше поле. Було незвично, тобто дуже довго звикали до такого, але хлопці втягнулися і провели кілька тренувань. І, в принципі, вийшли і довели, що ми можемо грати будь-яким м'ячем. Ми не ставимо собі за мету там перемагати в кожному матчі. Хочемо просто набратися ігрового досвіду, тим паче хлопці всі молоді у нас в команді, їм треба ігрова практика і, відповідно, будь-яким чином потрібно її отримувати.
Наразі команди у рамках старту зіграли 8 матчів. Найрезультативнішим став поєдинок між колективами «Татишо» та ФК «Аструм». Тут гравці у воротах розписалися 12 разів.
Поки осінь, поки погода дозволяє, чудово взагалі провести турнір ще на свіжому повітрі, на газоні, на штучному. Усі в формі, усі в тонусі. Ну, тобто зараз ми відіграли сезон літній і в хорошій формі приступаємо до цього турніру. Головне гарно, гарно грати і створювати неприємність сильнішим командам. Це основна задача.
Змагатимуться команди впродовж 2 тижнів. Фінальну частину чемпіонату, за словами організаторів, запланували провести на головній спорт-арені міста 1 жовтня. Розпочнуть боротьбу на футбольному полі і школярі. Цього тижня в Хмельницькому стартує чемпіонат серед юнаків закладів освіти громади. Заявки на участь подали 38 команд, переважає представництво у молодшій віковій категорії – це 5-8 класи. У старшій змагатимуться учні 9-11. Перші гратимуть у форматі 4+1, старшокласники – 6 гравців і голкіпер. Переможці визначаться у листопаді.
Плануємо провести чемпіонати з двох видів.
Це іменно футбол і баскетбол. Футбол – це чисто юнаки, баскетбол – це юнаки і дівчата. І запускаємо з цього навчального року учнівську спортивну лігу, в яку будуть входити 11 видів спорту. Це, відповідно, будуть входити і волейбол, буде входити і регбі 5, буде входити і баскетбол 3 на 3, юнаки-дівчата, буде входити і гандбол, юнаки-дівчата, буде входити футзал, буде входити фрізбі, буде входити петанк. Відповідно, розпочинаємо ми змагання, які будуть входити вже в цю учнівську спортивну лігу з петанку, які будуть проходити в парку Івана Франка. Включно по травень місяць ми будемо проводити оці види, які я вам перерахував. Відповідно, в кінці буде підведений підсумок, і в залік буде йти школам міста Хмельницького 5 видів, а школам сільської місцевості 4 види. Ну, враховуючи, що у них мало дітей.
Підсумки Олімпійського тижня підбили на головній спортарені міста. Впродовж 10 днів учні ліцею номер 2 змагалися у петанку, настільному тенісі, бадмінтоні. Найактивніших відзначили медалями. Та нагородженням не обмежились. У заключний день Олімпійського тижня на стадіоні розгорнули локації з естафетами.
Ми пропагуємо в нашій школі формулу життя: активний плюс здоровий дорівнює успішний. Наш заклад пропагує активне життя дітей в позаурочний час. Це розвиток всіх здібностей та обдарувань. Встигнути все можливо завдяки міцному здоров'ю.
Таким спортдайджест був цього разу. Завершить випуск відео з мережі інтернет. На ньому спортивне закулісся від бронзової медалістки Олімпійських ігор 2020 Марини Алексієвої. Які вони підводні русалоньки українського спорту? Дивіться далі. А поки ви насолоджуватиметесь артистичним плаванням, ми вже розпочинаємо готувати свіжий випуск спортивних новин. Наближаємо перемогу.
I can't explain. I got a feeling that I can't erase. Just a feeling that I want, won't leave behind, because it's something that is on, it's on my mind. I guess it goes like na na na.